На правах амбасадора шпинату розповідаю, як я його готую. Зазвичай я його їм на сніданок. Тож головне його дуже гарно помити. В мене отакі були листочки. Я не люблю ці товсті пагони, тому їх просто викидаю. Але бачите, де-не-де попадаються. Шпинат, як би ви багато його не робили, все рівно його стане в п'ятнадцять разів, мені здається, менше. Ось дивіться, з двох великих жмутків шпинату вийшло ось так трошечки. Я додаю до нього вершкового масла, солі, сухого чеснику, перцю, ще можна давати трави, які ви любите. І все, цього буде достатньо. На цьому етапі шпинат готовий. Дивіться, як він гарно виглядає. Він багатий на залізо і дуже корисний, але кажуть, якщо там подагра чи ще щось, то його краще не вживати. Сьогодні на сніданок, крім шпинату, в мене буде скрамбл. Ось, будь ласка, ось так він в мене вийшов, і буде халумі. Все-таки ми на Кіпрі і треба користуватися тим, що тут таке люблять і їдять. Халумі – це сир, який не розплавлюється, просто підсмажується. До шпинату пасує лимон. І так вже сталося, що в нас в садку є власний лимон. Ось останній вже врожай. Скоро буде вже новий лимон. Поливаємо щедро лимонним соком шпинат і насолоджуємося гарним сніданком при температурі плюс сорок.